Ветерани війни, військовослужбовці та рідні захисників вперше пройшли маршем вулицями Підгороднього. сто п'ятдесят людей об'єднались у живий ланцюг єдності, аби оказати підтримку та вдячність тим, хто боронить нашу країну.
Сьогодні, як ніколи, треба це робити, тому що моральний стан нашого війська і моральний стан нашого цивільного життя, він дуже низький. І треба підтримати тих, хто на фронті, підтримати тих, хто повернувся з фронту, і показати приклад тим, хто буде на фронті, що ми єдина нація, що ми сильні і незламні.
Для ветеранів ця хода не просто символ, а необхідність, адже кожен з них несе за плечима тяжкий тягар війни.
Це нам дуже потрібно, дуже потрібно хлопцям, що вони не забуті, що їм допомагають, що далі будуть допомагати як фізично, морально, психологічно, тому що ця допомога дуже потрібна. І ще, як кажуть, нічого не скінчилось, все продовжується. І тобто, щоб кожна людина пам'ятала на таких зборах, що їхня підтримка теж потрібна кожному нашому бійцю. Навіть тоді, коли він просто приходить додому в відпустку, навіть ці слова «дякую за службу», це теж дуже нас підтримує, кожного хлопця, кожного бійця.
Пліч-опліч з військовими крокують місцеві мешканці, і діти, і літні люди. Хтось з них несе квіти до алеї пам'яті, а хтось – прапор, як символ незламності нашого народу.
Звичайно, треба підтримувати. Таким чином ми будемо заохочувати всіх людей. Це Україна, ми повинні пам'ятати, хто ми українці, за нашу націю також не забувати. І заходи також важливо. Ось, сподіваюсь, вони запровадяться і ми будемо часто до них долучатися.
Аби пам'ятати та вшановувати подвиги кожного героя, подібні заходи проводитимуть щороку на День захисника та захисниці України.
Це завжди так урочисто, ну, святково, скажімо так, і об'єднуюче дуже. Ми б хотіли такою ходою ветеранів, ходою всіх причетних до наших захисників і захисниць об'єднати нашу громаду, об'єднати наших людей і передати вітання нашим захисникам, показати, що ми об'єднані, що ми їх підтримуємо і завжди будемо підтримувати в нашій боротьбі проти ворога.
Дар'я Лисенко, Андрій Чабаненко, ДніпроTV.